Для підтримки учасників бойових дій в Українському ветеранському фонді започаткували грантову програму «Варто два нуль». Вона передбачає фінансування бізнес-ідей військових та рідних загиблих захисників. На грант подавалися й черкаські військові. Ознайомитись із переможцем однієї з них вирішила міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна.
І коли група вирушає на виконання завдання, всі знають, що з нами там парамедик і психолог.
Юлія Лапутіна разом із черкаськими військовими обговорюють потребу у психологічній підтримці тих, хто бере участь у бойових діях. Мовляв, у державі треба розвивати підготовку військових психологів, які не лише знають теорію, а й справу, яку роблять бійці. Із цим погоджується Володимир МАМАЛИГА, психолог та один із переможців грантового конкурсу «Варто два нуль». Каже, боєць довірятиме лише тому, хто пройшов ту ж школу війни, що й він сам.
Я розумію, принцип рівний рівному, ми його, ми його тут і ведемо, тому що я ще навчався у П'юселика, він воював вже ж у В'єтнамській війні, Френк П'юселик, рівний рівному ще тоді, це був п'ятнадцятий рік, шістнадцятий.
Да, да.
І зараз от буквально позавчора дзвонить жінка і каже, чоловік ще не звільнився, вже подав рапорт по стану здоров'я, але вже вони шукають психолога, який сам воював.
Перемога у грантовій програмі дозволить придбати обладнання та сплатити за оренду приміщення Центру психології. Тут регулярно проводяться зустрічі із військовими та їхніми рідними, розповідає пан Володимир. Найпоширеніша проблема, з якою приходять сюди, це
Поганий сон, є ситуація тривожність, є ситуація нерозуміння в родині, тому що він думає, що вона нікуди не дінеться, а він думає, що він буде таким, як він був. Насправді, як я вже казав колись, що він ніколи не стане таким, як він був, а вона може і дітися.
самостійно знайти вихід із такої ситуації складно. Варто залучати спеціалістів. Військовий психолог, що пройшов службу, зможе швидше знайти спільну мову з побратимом та допомогти розв'язати проблему, пояснює Володимир МАМАЛИГА. Щоб центр міцно стояв на ногах та розвивався, потрібне фінансування. У роботі таких установ має бути зацікавлена і держава. Так виникла ідея грантового проєкту «Варто два нуль» від Українського ветеранського фонду, розповідає міністерка у справах ветеранів України.
Варто два нуль – це проєкт, відповідно до якого ми надаємо грантову підтримку ветеранам-підприємцям, а також тим, хто працює з ветеранами. І от сьогодні ми відвідали один з наших, одного з наших переможців, фантастична людина і з дуже великим життєвим досвідом і бойовим досвідом, сам ветеран, який підтримує фактично своїми проєктами, підтримує ветеранів, надає психологічну підтримку, надає супровід ветеранам.
Важливо, щоб спеціалісти підтримували кваліфікацію, навчались та розширювали базу. Кількість фахівців та профільних установ варто збільшувати вже сьогодні, а важливість роботи військових психологів під час війни та після перемоги очевидна, додає урядовиця.
В підрозділі, який виконує бойове завдання, має бути військовий, який пройшов всі базові рівні, бере участь в всіх бойових діях, але має нахил або має здібності до психолога і пройшов відповідні навчання на як надавати практичну психологічну підтримку.
Україна має шанс створити систему надання психологічної допомоги різним категоріям населення, що пережили наслідки війни. Напрацьовані алгоритми зможемо імпортувати і ще й заробляти на цьому. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу.